Всім привіт! З вами Назар, і це є, як ви догадались, Skywars. Я знову е, зробив нашим читерним спосіб, е, ну, способом. Е, е, ну, е, кіт собі обрав е, Мідаса. Так, нам треба тут забирати дещо. Так, вот, е, блоки нам тут дуже треба, тому що е, нам треба отак от зробити. Так от. Блін. Е, Як то ж я робив був? Ні, ні. Нам тоді треба отак от зробити. Або ні, ні. Шерсть. А, ні. Різниця, різниці майже нема. Нам треба сюди зіскочити. Вот. Вот. Але тут він. Так, він тут один наверху. Сундук. Жалко, жалко, кстати, того можна парня забити і отримати з нього опыт. Блін, я міг отого е, той зламати. Ну ладно. Блін, опа. Опа. Так. Коварно через окошко. А, ні. Можна просто сюди. Так. Ні, нехай будуть золоті, вони так краще виглядають. Е- вот. Так. Ого. Навіть так. Кстати, мені треба їду. Вот. Е, все. Вроде бы. Так. О, алмаз. Та то вообще вже движуха. Майже. Так. М, Так. Треба до нього добратись. Кстати. Е... Так, надіюсь, у нього лука нема. Фух, молодець. Як можна таким бути, щоб впасти? Ну. А, він, напевно, десь там проєбнувся. Ну ладно. Мені ж то ліпше. Е, Кстати, Женя такий же самий скін носить. Кстати, Женя зараз нема, тому що в нього е, проблемки маленькі з телефоном. Коротше, йому мама забрала телефон.
Стоп, а, во він. Думаю, що він його зламав. Той сундук. Ага. Візьми м'ясо, і до тебе доля обернеться іншим боком. О, лук. Лук. Тільки в мене стріл нема. Так, стоп. Опа. Кстати. А, то я тут вже був. М, Кста... А, блін, то ж сундук точно. Точно. То точно сундук. Але кстати, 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 кстати. Ми навіть можемо побідити, якщо тут майже нікого не буде. М, Зараз карт майже нема, бо то вже вечір. А, от можете навіть подивитись, то вже восьма година, май- ну, майже дев'ята. Через дев'ять хвилин. А, так, тут нікого нема? Ні, нікого. Тому пробираємося швиденько і ламаємо всі сундуки, які є. Ага. Добре. А, так то ж е, у нас з кораблями та тема. Ага. Добре. Блін. Поставив останній блок майже. Майже. Е, Вот. Так. Які тут є сундучки? Стоп, я десь тут бачив, тільки що був сундучок. Ну, де він є? Стоп. Ви ж теж, по-моєму, бачили, та? Сундучок. А вот. Да, він десь має бути тут. Чи то мені пробачилося, чи що? Ладно. Ем... Стоп, а тут є щось? І на що я сюди купався? Опа. Ай. Так, ні, тут нічого нема. І на що я, интересно, сюди купався, ви спросите? Я не знаю. Ай, якась Санта-Барбара. Кстати, е, хто дивився Санта-Барбару, ставте лайки. Ем... Ладно, піду на там той острів, бо тут взагалі нічого нема. Таке враження, бо тут безлюдний острів. Опа. Ех. Опа. От і блоки закінчились. Е, так. Кстати, треба буде похавати. М, На всякий случай. Так. Так, то нічого нема, ні. Так, все. Так. Все, я наївся і можна тепер йти всередину. Кстати, як туди забратися, не знаю. Так, я туди не знаю, як забратись, тому. Sorry. <gasps> А ви знаєте тепер, що я можу зробити? А ви знаєте, а ви, зна- а ви знаєте. Думаю, ви догадуєтесь. Але я думаю, що ви вже навіть здогадались. У-а-а-а. І це для цього треба сотворіння. Тільки. А, нема сум... Ой, верстака. Та зробимо для такого благого діла. То гріх не зробити. Дан-дан-дан-дан, да-да-да-дан. Тунч, туч, туч. О, кстати, дев'ять. Цих. Вот. Е, все. Зробила собі меч. Маємо собі меч. Якщо то він е, пробагувався чуть-чуть, що два меча. Ну ладно. Ще один алмаз. Скільки можна? Ладно. М, так. А, тут вже нічого нема. А, тут якраз хотіли для того. М, щоб було. Якраз для алмазного меча. А не могли зразу дати алмазний меч? Ах. Ладно, тут нікого вже нема. Почти. Та вот, е, дивись, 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 дивись. Ну куди ж ти йдеш? Опа, вона втекла. Так, тепер можна от так от зробити. І. Слышь ты, малышка. Іди сюди. Сюди йди. Yes. Воу. Ага. Та ладно, нехай валяється. Ніхто і так не підбере. Не підбере, не підбере. Бере, бере, бере. Нікого і так не гребе. Так, стоп. Мені інтересно просто, чи він правильно показує. Опа. Так, значить, там хтось є, напевно. Е, бо просто суть в тому, що я не знаю, чи він правильно показує. На щось тепешнуло. Кудись. Кудись.
Блін. Фух, я чуть не впав. Так. Угу. Так. Е, О, кстати. Там я ще не був. А, так, тільки, тільки, тільки. Нам треба якийсь чувак будь-який, щоб я його вбив. Бо нас тут не хватає. Не хватає. Опа. Хто що написав? Аеропорт. Коротше. Це, напевно, не написали. Ну ладно. Кстати, мені треба збавитися від пару речей якихось, від всякого хламу. А, ладно, нехай буде. М, Вот. Ще один алмазний меч. Не думаю. Нам щось так везе на алмазні мечі. Так і, і напишу. Везіння алмазів. Так буде і називатись наша серія. Опа. Блін, на що я строюсь, якщо можна отак от. М, так. Так. Угу. Ладно. Якщо він зараз не признається, мені треба буде закінчувати. Так. Кстати, я сьогодні собі е, купив виноград. М, Вгадайте, який. Е, і це був той, як він там називається? Ну, коротше, той без, кін, е, без кісточок. Е, коротше, е, я забув, пишіть в коментарях, якщо ви знаєте, про що я говорю. Е, Вот. Е, е, це я перший раз е, за це літо попробував виноград. Ем, вот. Блін, на центрі нікого нема. Е, кавун я вже е, т- раз, два, чотири рази пробував. Перший раз я про- е, попробував, коли я віддихав. Думаю, ви пам'ятаєте. О, вот цей підозрілий тип. І він один такий підозрілий. У-а-а-а. Ладно. Е, каски касками, але вот. Нам треба до нього прокрастись. Іди сюди. Папа. Папа, папа.
Папа. М, А в смысле? Ми що, не виграли? М, Блін. М, Блін, тоді що робити? А я так скажу. Нічого. У нас ще є м, час, але не хочу е, розтягати серію. А так, тому. Опа. Стоп. А я ж там не був. А, туди вже простроєно. Опа. А, сюди теж простроєно. Ладно, тоді я сьогодні буду самоубийца. О, кстати, аж тут раніше нікого і не було. А, ну, в смысле, може і є там хтось, але на центр е, звідти ніхто не строївся. Думаю, що там хтось є. Е, Блін. Вообще, що ли? О, вот він. Вот, я і побідив. Вот бачите, зверху написано You, um, you uh, won the game. Ну, типа я побідив. Тири-пири, тири-ти. І все. Давайте прощатися. З вами був Назар. Е, підписуйтесь на канал, ставте лайки, е, пишіть коментарі. Е, ну, жміть на колокольчик, це саме обов'язково. Ем, з вами був Назар і всім па-па!